Якби я слухав батьків, то я би не жив зараз на цьому забитому хуторі, далеко від цивілізації, як бомж, без роботи і без всякої надії на краще майбутнє. Я би жив в місті і ходив би не по болоту, а по асфальту, мав би якусь нормальну роботу. Але я не слухав батьків, і тепер моя основна робота – це пасти кізи і овець. Реально живу як бомж. І літом, і зимою один одяг. Шорти, безрукавка, гумаки і панама. Різниця лише в тому, що літом безрукавка у вигляді майки, а зимою от така, трохи тепліша. І то, і її би не було, якби мама не передала з Італії. Ну і от ще купив двадцять пар носків по знижці на Аліекспресі. От так і живу. Сірість і убогість, і відсутність спілкування. Дрова, коти, вівці, болото. От до чого я докотився. Деколи тішу себе думкою, що може це не помилки, може це життєвий досвід, і в кожного він свій. І може насправді я ніякий не дурачок і не клоун, може я просто жива оригінальна людина. Може мені й далі залишатися собою і нікого не слухати. Не знаю, я вже запутався. З одного боку ліс, з другого поле. От і вся інфраструктура. Не про таке життя я мріяв. Красота, природа, пташки співають, правда тільки весною. І то в основному зранку, з пів п'ятої, коли найбільше хочеться спати. Ну і якби я слухав батьків, то я би розумів, що в селі буває не тільки весна і літо, а ще буває осінь і зима. І все ще усугубляється тим, що весна починається не в березні, а п'ятнадцятого травня. Добре мені мама казала, нащо тобі то село, що ти собі таке дурне придумав?
Але я, як завжди, вперся рогом, і говорити тоді до мене було, як до стіни горох молотити. А тепер вже що? Що є, то є. Облуплені стіни, болото кругом і ніякої перспективи для розвитку. Ліс, поле, вівці, барани, хата розвалюється, стайня розвалюється. То що для цього треба було вчитися десять років в школі і п'ять в університеті? Можна було і так. Ну але що, мені завжди здавалось, що я краще знаю. Ну і от тепер життя показало, що я знаю. А точніше показало, що я нічого не знаю. Шкода. Шкода, що я тільки тепер це поняв. Кажуть, краще пізно, ніж ніколи. А ще кажуть, пізно Іване до школи. То мені здається, що в мене другий варіант. Добре мені мама казала, що ти там знаєш? А я все нервувався, щось доказував їй. І от тепер ці її слова звучать все частіше і частіше в моїй голові. Що ти там знаєш? І дійсно, що я знаю? Нічого. От, поскладав дрова під хату. Догадався. Як то кажуть, ума палата, інтелект, ай к'ю зашкалює. Народився в один день з Ейнштейном. Фігня ці всі гороскопи. А тепер все. В дровах завелись шешелі, миші, вони проникають до хати, їдять підлогу, підвалини, дах. Жах. Не зря. Не зря родичі казали, що я все роблю не так. Треба було слухати старших. Здається, мої помилки дуже примітивні. Я дійсно не вмію нічого робити, якщо так помиляюсь. З одного боку це сумно, але з іншого боку мені здається, що я випромінюю енергію в своїх безкінечних спробах, і це вселяє віру, що в один прекрасний момент я чогось таки навчусь і досягну успіху. Як не крути, але так воно є. Старші люди знають краще. Вони як-не-як прожили більше, і їм видніше. Коротше, діти, слухайте своїх батьків і вчіться всьому. Старі люди тим і цікаві, що у них є досвід, знання, вміння, і все це вони здобули тяжкою працею за все своє життя.
Знаю, як піч розпалити, як віконечко протерти попелом. І то сам би не догадався, якби люди не підказали. Інтелект, ай к'ю зашкалює. десять років школи, п'ять університету і комп'ютерні курси. Якби я слухав батьків, то я би не догадався поставити тут, в селі, на першому поверсі, на підлогу, керамічну плитку, просто на сиру землю, без ніякого утеплення. А тепер я ходжу по цій холодній плитці і згадую міську квартиру, в якій також була плитка. На кухні, в ванні, в коридорі, але вона була з підігрівом. По такій підлозі босим не походиш, особливо зимою. Плитка як лід, а так би хотілося. Від ранку вже спалив два відра дров, а на термометрі ледве двадцять набігло. Китайські тапочки спасають. Що би я без них робив, без китайців? Не пройшло і години, як вода вже майже закипіла на цій прекрасній турецькій пічці, яку я з дуру купив замість того, щоб поставити нормальну кахельну піч. Та що казати, в сусідній кімнаті була, хоч і стара, але нормальна кахельна піч з варильною поверхнею. Але після того, як я купив оцей металолом, я її розібрав і викинув на смітник. А ця чудо-буржуйка, виявляється, гріє, лиш поки дрова закидаєш. А вночі, щоб не замерзнути, то треба накриватися трьома ковдрами. Ну та вона була дешевша, от і зекономив. Як то кажуть, скупий два рази платить.
Потому что Украина единственная страна в Европе, которая на сегодня владеет собственными крылатыми ракетами без американских кнопок.
Как эти ракеты называются?
Например, Фламинго.
Где вы ее видели? Покажите. Где, где вы могли это видеть?
Лично видел. Смотрите, смотрите, вот, это символ, это символ ракеты Фламинго.
А, значит, значок видим, Петр, значок есть, да.
Вы просто чего-то накурились и просто не, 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 не в состоянии доценивать русской показухи.
Вибачте, ми, ми займаємося спортом.
Я не употребляю ни наркотики, ни алкоголь. Я в прошлом профессиональный спортсмен.
Задовбала вже та політика. Як не подивишся, всі все знають, а воно все гірше і гірше.
Єдина радість – котики, тигрики наші сизокрилі. Вони всюди, на дивані, під диваном, на столах і в серванті. Добре, що хоч комусь добре. Завели тих овець спеціально для собачки бордер-коллі, щоб вона їх пасла. А тепер собачка непонятно де бігає, а я замітаю овечі горошки. Шо-шо, а такого мама би мені точно не порадила – завести собаку, а до неї ще й овець в придачу. Казали мені батьки, вчися, бо будеш дорогу замітати. А я що? Турніки, футбол, баскетбол. А от тепер так воно і сталося. Від старших досвідчених людей я дізнався, як треба рубати дрова. Треба вибрати найбільшого пенька зручної висоти і потім на нього ставити і рубати поліна. А якщо вони не рубаються, то не треба витягувати сокиру з нього, а треба обернути і гепати по пеньку обухом сокири. За три роки життя в селі я зрозумів одне, що я лошара, життя мене нічому не вчить, і чоловіком я так і не став. Співчуваю своїй дружині, хоча бачили очі, що купували. А може це через гіперопіку батьків? Мені в дитинстві не давали помилятися, а це відсутність досвіду, ініціативи, страх приймати рішення. Напевне, найбільша моя помилка, як і багатьох міських жителів, була в тому, що я недооцінював сільських людей. Чомусь я вважав, що сільські люди – то не дотепи. А от поживши трохи в селі, я побачив, що жити в селі – то велика наука. І тепер, якщо я йду селом і бачу ошатний будинок, доглянуту присадибну ділянку, та ще й город гарний, клумби, домашніх тварин, то знаю, що в цьому будинку живуть дуже працьовиті, розумні і дуже мудрі люди.
Та що там казати? Я навіть не знав, як гриби збирати, як сушити, як їх їсти, як морозити. Якби я слухав старших досвідчених людей, то я би знав, що морозити треба при дуже низьких температурах, хоча б нижче мінус вісімнадцять градусів, а ще краще мінус тридцять шість. Після миття треба гарно обсушити, великі порізати. Маслюки краще відварити трохи перед заморозкою. Не знаю, як можна було бути родом з Яремче і не шарити в грибах. Ну хоча я родом не з Яремче, але все одно, як можна було цього не знати? Вирости в приватному будинку і настільки бути безпорадним і необізнаним у побуті. Ну і хоча я виріс не в приватному будинку, але все одно, як можна було бути такому безпорадному і цього всього не знати? В деяких людей аж волосся дибки стає від розуміння, що це люди всерйоз так живуть, без мізків, та ще й беруть на себе відповідальність за тварин. Але я думаю, що з Божою поміччю в нас все вийде. Всі помиляються, але не у всіх є сміливість про це розповісти. Тепер, перше ніж будувати або ремонтувати, будемо просити поради у батьків, фахівців та інших досвідчених людей. Я звичайний українець, таких як я в Україні дуже багато. Згідно перепису дві тисячі дев'ятнадцятого року сімдесят три відсотки. Якби я слухав старших, я би не заводив десять котів, а якщо миші надоїли, взяв, витравив і всьо, нема хазяйства. А взагалі-то я думаю, що зайнятися потрібно роботою, а не бути блогером, щоб на тому заробляти гроші. Бути потрібно самим собою.
Не булер'ян, не булер'ян, пічка в нас не булер'ян. І мерзнемо тепер у ножки ми, у ножки ми, бо на підлогу плитку поклали. І що ж, і що ж тепер робити нам, робити нам? Зривати плитку чи купляти булер'ян? Ой, булер'ян, той булер'ян, зривати плитку чи купляти булер'ян?